Привіт, і це Брунгільда Осінь. Сьогодні я хочу вам показати цей чудовий, вже навіть трохи старенький скетчбук, який пережив достатньо усього. Ну, прям видно, що він пережив. Якщо що, це не туалетний папер, а серветки. І я, якщо чесно, вже навіть не пам'ятаю, з якого року саме він, тому пропоную його відкрити. Він з 22-го року. Щоб саме його подивитися і оглянути, я саме цей огляд вже планую, можливо, з півтора року. Я хотіла це спершу анімувати, але, як бачите, трошечки не вийшло. У мене не хватило терпіння. Тому пропоную зараз його подивитися. Він достатньо мусив бути яскравим. Попередження, чи тут є якісь мої оригінальні ідеї. Можливо, можливо, ні. 50 на 50. Тому що саме ще в той період я любила дуже сильно щось змальовувати, перемальовувати. І, наприклад, самий перший малюнок – це моя оригінальна ідея. Я його не змалювала. <laughs> Мені просто тоді подарували нові пастелі. Також малюночки будуть з ефектами, тому, думаю, можна і почати. Я казала, не знаю, чи казала, але кажу, я обожнюю все різнокольорове, люблю яскраве, таке, що можна схавати. Тому, да, перший розворот, розгорт, я не знаю. <laughs> Підкажіть, прошу. Ну, це, скоріш всього, що була змальовка якогось там гарного арту, але, звичайно, що типу під свій стиль все підробила. Тут я дійшла, це була весна 22-го року, я дійшла до блакитного періоду, дуже чудове аніме, раджу. Типу, змалювала, <laughs> типу, ні, не знаю, але мені достатньо навіть гарно виглядало. Я це, здається, малювала в школі. Точно не пам'ятаю. Я довгий час ще ходила з скетчбуками в школу. Це, звичайно, що я пробувала намалювати якусь архітектуру. Щось воно вийшло, щось ні. Це, якщо що, Маріацький костел в Кракові. Тому так. І, звичайно, що це знову пастель. Пастель або олівці, просто one love. Знову блакитний період. Знову змальовки. Це, до речі, я потім собі просто прийняла як мем. Ну, кожен художник be like. Не знаю, як ви, але я саме точу олівці таким канцелярським ножем, мені дуже вдобно. Маки. Вау, я вмію малювати маки. Навіть дуже гарно виглядає. Мусила бути якась, бачу, ідея класна, але мені знову ж не хватило терпіння домалювати.
Хуманізація. Моя улюблена хуманізація, яку я часто роблю. Неважливо, чи в мене є настрій чи ні. Але мій улюблений мультфільм, мій улюблений персонаж, та, можна. Навіть щось моє. Тут бачу, що щось склеєне чи ні, чи мені здається. Щось склеєне. Щось не бачу, що. Ладно, пропустимо. Перший малюночок з ефектами. Повипадали всі мої тряпочки. Ладно, може потім повкладую. Чому з ефектами? Тому що воно блищить, як воно гарно блищить. Це був Годжо, я знайшла золоті срібні фарби, і воно дуже гарно виглядає. Моя гордість. В принципі, зараз мені здається, що я могла б вийняти всі ці серветки, тому що воно вже, певне, не прилипне, але не знаю. Другий, і знову ж блакитний період, і воно теж блищить, типу, як воно гарно блищить, прямо моє золото. Да. Ті, хто не дивився «Блакитний період», спойлер, а може й ні. Будете самі думати, чи це дівчинка, чи це хлопчик. <laughs> Мій третій ефективний малюночок — це був вже Китай фандом, <laughs> який теж блищить. Мені, певно, дуже подобалось малювати людей, які плачуть, <laughs> персонажів. Але пропустимо. Тут колись були одні з перших відео, прям, прям, прям такі. Тому я змальовувала це вже з людини. О! Тут в мене вже появилась туш, чорна туш і перо. Танцюй і пий, поки живий, бо завтра прийде. Не буду казати на YouTube, щоб мене не забанили, окей? Можете самі глянути. Це був відрізок з пісні, боже, як воно там? Цвинтар? Звинтари гурт називається. Пісню, не пам'ятаю, може, мексиканець. Тут Depression my fashion, по-інакшому я це не вмію сказати. Але метелик, який згорів. <laughs> О, тут прям щось моє теж, якась ідея моя. Квіточки. Та і всяке ось таке. Це теж, до речі, була чорнильна робота. Навіть якось вийшло. Можливо, то була я. Тут знову в нас олійна пастель. Я люблю олійну пастель. Та, не засуджую. Олійна пастель і серветочки. Ось така робота, але це була, признаюсь, це була змальовка. Мені варто все-таки вкладувати всі ці папірці, тому що олійна пастель, вона перебивається жахливо. Ви спитаєте: "Фронгільда, невже в тебе немає лаку?" Був, тільки він все псував. О, це теж начебто була змальовка, але це навіть непогано виглядає, таке як оліями майже намальовано, майже. <laughs> От іменно, що майже. Я не знаю, де який папірець був добре, не в тому суть. Тут щось, що не вийшло, тому папірця я звідси не заберу. О, знову Годжо, знову чорнила, така туш. Купила колись на Альку, досі маю. Тут Дазай. Це я малювала, скоріше всього, що перемальовка. Я цього не приховую. Тому да. Це я малювала в подруги її маркерами, бо я нищеброд художник, у мене не було тоді маркерів. Це робота подруги. Я деколи давала свої скетчбуки для знайомих малювати. Ну, щоб просто як пам'ять лишилася. Ось це моя ідея, до цього я признаюся. Це був, я не пам'ятаю. Тоді щось сильно сталося в Україні. Це, ну, видно, що вже була війна. І я це потім переносила на великий формат. На великому форматі вона не так, звісно, дивиться, як тут. Бо тут у мене набагато краще сама задумка ідеї виглядала. Але що ж, можливо, колись там покажу. Щось. О. Ефектна робота. Я колись в лісі побачила ось таке гарне деревце. Тут ще, здається, Тараса Шевченка вірш. Вибачте, якщо помиляюсь, бо я не пам'ятаю, на оновленій землі. Що? Врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і буде люди на землі. Так. Тут трошечки мій жахливий <laughs> період. Все таке посклеєне, я це пропущу, якщо ви не проти. О. Знову, я, здається, тоді передивилась Хаула, чи що, але мені це дуже сильно нагадує Хаула. Ну, прям дуже, але яскраво, гарно. Я теж малюю такими огризками олівцями, які в мене вже давно. Тут, скоріше всього, що була перемальовка, але я це перемальовувала в якомусь такому своєму дивному стилі. Стиль штрих-код. Я його так і називала. Я просто в ньому все перемальовувала. Ну, як, або вмальовувала, деколи. Щось могла сама придумати. Хто дивився "Бананку", вам, чесно, співчуваю. У мене досі психічна травма, дякую. Але мені здається, що тут Еш має більше лице, ніж. Бо, як його звали? Я забула, я вже так давно це дивилася. Ніж. <laughs> Блін, ви поняли, ніж <laughs> по правій стороні персонаж. І я, і мої, звісно, моя пам'ять. Люцик, хто дивився цей серіал, мультсеріал, з вас лайк. Він мені прям дуже запав такий, ну, демон, що скажеш, демон і демон.
Тут мої знову роботи пішли. Скажу так, мені дуже подобається, як я зробила їм одежу. Бо це вже акрил. Я обожнюю малювати акрилом. Годжу теж класний вийшов. Тут вже Хаул, перемальований штрих-кодом і олівцями. Це мені наснився колись сон. Я його намалювала. На що тут це, я не знаю, я не пам'ятаю. Просто, певно, не хотіла малювати. От, чуєте цей звук? Склейний. Тому в мене всюди всі серветки вонючі. Моя поляна. Поляна квітів, яка не вийшла, тому що я не побачила, що там були інші фарби, і в мене ці фарби не наносились, блін, слоями, але моїй мамі подобається. Давайте на цьому залишимося, на цьому залишимо думку. Це я їздила в гори, щось там, якісь замальовки пробувала робити. Гуцул з конем. Вау, недомальовано. <laughs> Нічого нового. О! Тамакі. Його начебто Тамакі звали. Це почався, слава ті Господі, мій вже стиль малюнків. Тобто перемальовую персонажів, тільки тепер в моєму стилі. Якісь там такі придумала. Ось ці штучки, коротше, мені дуже подобалися, як в Атаки Титанів були. І воно досі присутнє на моєму стилі, я хоч вже і минули роки, але оцей малюнок, це прям, я не знаю, він прям бусинка. Що Тамакі, що персонаж, що сам малюнок. До речі, да, серветки в мене з пінгвінами. Видно, в кого тут АДХД. Це я була на якомусь фільмові і вирішила, що я зможу помалювати на цю тему. Начебто це був "Чорний телефон" називався. Але, ну що можу сказати? Штрих-код є, є. На цьому хватить. Дамбо теж штрих-кодом, стуленя. Нічого цікавого. Тут It's me and It's me too. Я проводила над собою тести MBTI. Я була спершу НФП, потім я стала ІНФП. І я досі ІНФП, і я ні про що не жалію. Кея, вибачте, я колись грала в Геншин, як кожен, певне, з нас. Зараз не граю, це китайське казино. О, тут в мене, певне, був артблок деякий час. Бо я не то, що прям сильно якось малюю, ну, скажімо, день в день, я могла малювати пару разів на місяць. У мене досі ця погана звичка лишилась. Ну, що я можу сказати? Тут я пробувала малювати, я не знала, чим заповнити сторінку, тому почала заповнювати якимось коментарями, типу, з собою. <laughs> Це, до речі, Хетян був, тільки теж, типу, в моєму стилі, з Маньхуа 19 днів тому.
Чи коли? Боже, я не знаю, 19 днів називається вона. Тут щось теж моє, щось мені. Мені дуже понравилася ця тема, знаєте, там, де я <laughs> малюю себе, як в манхвах автори малювали. В вигляді, не знаю, миші якоїсь або ще щось. Тут знову щось таке. Мені понравилась червона ручка. Я в цей момент ще паралельно вела ще один скетчбук. Тому, якщо тут набереться якась кількість людей, якій буде подобатись ці огляди, я, можливо, ще покажу той скетчбук, бо він достатньо навіть, навіть гарний. Тут це я прийшла в Твіттер. В Твіттері була така штука, як «Розкажи про себе». І я думаю, в мене нема планшета, але в мене є акрилові фарби, якісь там були залишки, тому це була я. Добре, я зараз руда. У мене більш нема такого пшеничного гарного волосся. Тому трошечки можете щось там застопити, почитати, якщо буде цікаво. А, <laughs> тут, до речі, було моє ім'я, да, моє справжнє. Але давайте лишимося при Брунгільді. Це також мені малювала знайома, яка вже давно не знайома. Аніме. Ще одне аніме. Summer Ghost. Навіть цікаво було, подивилась літом, класно. О, тут у мене починається моя мертва натура, я прийшла в школу. Мертвою натурою був не цукор, а я. Тому що, чесно, тоді не сильно класно почувалась, щоб ходити в школу. Тут маркери. У мене тоді, здається, так, в мене з'явилися тоді після дня народження маркери мої перші. Пробувала щось там малювати, щось там вигадувати. Навіть непогано виглядає. Ось базові просто якісь там маркери у мене були на день народження. І з часом я подумала, чого б мені їх якось гарніше не використовувати, тому я почала мішати. Мені дуже подобається, як я тут зробила губи, ніс. Але коли я почала робити великий малюнок, в мене чогось так не вийшло. У мене вийшло ось це. Типу, я не кажу, що це не гарно, але я хотіла чогось, чогось кращого. Ну. Тут я теж щось таке пробувала, я просто використовувала завжди всі можливості. А хоча ні, добре, вибачаюсь, це мої вже були другі маркери, попередні в мене здохли. Тут я ще щось пробувала. Тут знову depression moment. <laughs> Так, тут вже 23-й рік почався. Ну, в принципі, я весь 22-й малювала саме тут, бо це було дуже зручно брати з собою в школу таке маленьке. Знову мої акрилові фарби, навіть сказала б, що дуже гарно виглядає. Ось. Це була змальовка вже з фото, не з арту, а просто з фото. Ще це теж було фото кота. Я люблю малювати акрилом якусь там натуру, тому навіть якось гарно там виглядає.
Я це, здається, малювала на фізкультурі. Мені було лінь <laughs> кудись ставати, але теж я дивилась тоді, здається, Тригун. Так, бо це з Тригуна було аніме. Аніме з аніме Тригун. Якась бабуська з автобусу. В ранковому автобусі я зустріла бабусю, яка всю дорогу їхала та дивилась ось так у вікно. Насправді вона виглядала більш класніше в житті. То просто рукожоп художник. Тут знову була архітектура, тільки я це вже малювала на місці. Звичайно, що те, що бачу, то малюю. Тут я їхала на такому... Ой, як це називається? На такому кораблику. Тому щось тут в мене вже я більш описувала все, що в мене відбувалося. О, тут навіть <laughs> фуд-фетишисти є, бо я тут малювала свої лапи. Я поїхала тоді на море, і я навіть описувала, дякую моїм сусідам, які щось там роблять зверху. Тут я описувала і малювала те, що я бачила. Я тоді навіть дуже класно з'їздила, це було ще й літом, в хорошу погоду попала, я їздила на Балтійське море. Тут я вже описувала, майже нічого не малювала. Тут теж. У мене десь був класний малюнок кузена моєї подруги. Але щоб його знайти, до нього треба добратися. Десь він був. О, ось тут. Його... Добре, давайте не будемо. Я не знаю, чи я його десь написала, але будемо просто називати його кузеном. Він темношкірий, класний хлопчик, але дуже вредний. <laughs> Хлопчик, що спробував моїх грибочків. Ні, насправді це було просто я посмажила гриби з карамелізованою цибулею, і хлопчик з Британії такий: "Вау! What is this? That's a гриби." <laughs> Ні, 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 mushroom. Добре, насправді <laughs> він розмовляв щось там польською, тому було з ним легко розмовляти. Тут у мене теж були описи. О, тут я вже приїхала, в мене вже почались чорнильні знову роботи. Дуже схожа на мою сестру, але я не пам'ятаю взагалі, чи я це змальовувала сама, чи що. Це, здається, було фото, а може і відео, не знаю. Але дуже гарно вийшла в мене ця гарбуза, можу похвалитися. Тут знову маркери. Я намагалась себе малювати. Ну прям дуже сильно відрізняється від попереднього там арта зі мною. О, тут в нас ми вже дійшли до алхіміка. Прям не сказала б, що я класно якось намалювала, але як маркерами за, не знаю, за 10 хвилин, <laughs> то навіть класно. І тут вже, певне, буде кінець. Да, це вже кінець, і закінчила його аж майже на кінці 23-го, а почала я його 03.04.22, закінчила я 11.10.23. Ну, а на цьому поки що все. Думаю, вам сподобалось. Якщо що, то я б з радістю показала б вам би свої попередні скетчбуки, тільки ті, за які мені було б не соромно. Тому всім дякую, і з вами була Брунгільда Осінь.